Напевно, ти помічала, що деякі чоловіки спочатку дуже зацікавлені, а потім раптом охолоджуються. Або навпаки, начебто він кохає, але ти відчуваєш якусь певну відстороненість. Чому ж так? Насправді це ніяка не загадка. У стосунках у всіх є базові потреби, і якщо вони не задовільняються, то люди одне від одного віддаляються. Чоловіки і жінки – це люди. Часто ми думаємо, що чоловіки мають якісь особливі бажання у стосунках. Але якщо подивитися глибше, то кожна людина, незалежно від статі, має базові потреби, які хоче, щоб були задовільнені. Що це за потреби? Це прийняття, визнання, значущість, власний простір, кордони, підтримка і безпека. І якщо ці потреби не закриваються, то люди починають одне від одного віддалятися. Хтось йде в роботу, хтось емоційно віддаляється, а хтось і взагалі зникає. Давай ми з тобою розберемо три основні потреби чоловіків у стосунках. Перша потреба – це потреба у значущості. Чоловік хоче, щоб його бачили, цінували і визнавали. Чоловік дуже потребує, щоб його поважали. Якщо він завжди чує, що ти щось не доробив, ти не стараєшся, ти недостатньо, ти, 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 то чоловік віддаляється. Друга потреба – це потреба у власному просторі. Це не про те, щоби втікати від жінки, це про те, щоби мати природню потребу кожної людини, мати свій власний простір і час на себе. Якщо чоловіка контролюють і не дають місця йому побути наодинці з самим собою, то він починає поруч з такою жінкою просто задихатися. Третя потреба – це потреба у спокійній прив'язаності. Чоловіки хочуть близькості, але вони не витримують, коли стосунки стають емоційними гойдалками. Якщо жінка постійно провокує конфлікти або надто чіпляється за чоловіка, це його виснажує, він втомлюється і віддаляється. Тому питання не в тому, чому він охолов, а в тому, чого йому не вистачає в цих стосунках.
Які саме потреби його власні не задовільняються? Чи комфортно йому в цих стосунках? Ну і так само, чи комфортно тобі в цих стосунках? Щоб не потрапляти у цей сценарій, важливо не тільки аналізувати минуле, а ще й аналізувати свої потреби в цих стосунках. Бо якщо ти не знаєш, що тобі треба, ти не зможеш вибудувати здорові стосунки. І давай подивимося на цю тему ще з одного ракурсу. Ти помічала, що деякі чоловіки спочатку зацікавлені, а потім вони якось охолоджуються і вже ти їх менше починаєш цікавити. Ще недавно він був дуже ініціативним, писав перший, кликав тебе кудись погуляти або посидіти, а тут раптом перестав. Багато жінок в такому випадку починають зазвичай шукати щось в собі, що я роблю не так, в чому я не така. Але справа в тому, що це не в тобі причина, а просто в тому, як чоловік сам сприймає оцей процес стосунків. Чому ж чоловіки втрачають інтерес? Перше, може бути те, що ви зблизилися і чоловік вже перестав відчувати оцей драйв завоювання. Чоловіки отримують задоволення від процесу домагання. І коли жінка надто швидко вмикається в цей процес, то мозок чоловіка може дати йому сигнал, що гру закінчено. Що ж робити? Спробуй не втрачати свої інтереси, своє життя, своє хобі у процесі зближення з чоловіком в перші такі моменти. Спробуй просто не ставати на паузу, поки він вирішує, що робити йому далі. Живи своє життя. Друге, він отримав не те, що він собі уявляв. На початку він міг закохатися у яскравий образ, твою енергію, харизму, незалежність. Але якщо після зближення ти почала жити лише цими стосунками, втратила свою легкість і стала орієнтуватися лише на нього, то для нього це вже не те, що його притягувало на початку. Що ж робити? Продовжуй бути тією, якою ти була на самому початку ваших стосунків. Не зраджуй собі справжній. Не кидай свої захоплення, друзів, хобі, якісь інтереси заради нього. Не треба сувати свій час і чимось жертвувати, коли він тобі сказав: давай погуляємо. <laughs> Просто живи так, як ти живеш. І спробуй просто ці стосунки доєднати до твого життя.
Якби додати їх в твоє життя, а не витісняти своє життя заради цих стосунків і цього чоловіка. Ну і третє, йому просто може бути непотрібною справжня близькість. Так, є такі чоловіки, які не хочуть реальної любові, їм подобається лише відчуття закоханості, і як тільки це відчуття закоханості минає, вони йдуть від цієї жінки. Насправді вони кайфують від початкового етапу, коли все легко і просто, а от коли вже в стосунках з'являється емоційна прив'язаність і стосунки йдуть в глибину, то це їх може лякати, і вони просто зливаються з цих стосунків. Що робити в такому випадку? Дивися не на слова, які тобі говорить чоловік, а саме на його вчинки, тому що вони будуть говорити гучніше, ніж його слова. Слова добре, але вчинки краще. Якщо він віддаляється, то не тягни його назад силоміць, а просто дозволь йому показати, що він насправді хоче. Давай з тобою зробимо одну практику. Згадай зараз ті стосунки, в яких чоловік спочатку був активний, а потім він охолов. І дай мені відповідь на три запитання. На якому етапі він охолов? Згадай цей етап. І запиши собі. Що саме ти почала робити по-іншому? І як ти реагувала? Всі ці відповіді на запитання запиши на листочок для саморефлексії. Якщо після запису ти зрозумієш, що це такий повторюваний сценарій, що він має свою певну циклічність і такі, знаєш, однакові патерни, то це якраз і сигнал тобі для того, щоб почати працювати зі своїми власними патернами поведінки. Щоб в цьому розібратися краще, я підготувала для тебе гайд. І ти можеш його отримати, якщо напишеш мені в Дірект слово «близькість». Пиши зараз, і я тобі надішлю цей гайд в Дірект. Я дякую тобі за увагу, яку ти приділила для того, щоб подивитися це відео. Сподіваюсь, тобі було корисно. Якщо так, то дай мені про це знати своєю активністю під відео. А також підписуйся на мої соціальні мережі. Я буду тобі дуже вдячна. З повагою до тебе, психолог Natalia Kondrakhina. Бувай, побачимось!